Міністерство охорони здоров'я Швеції офіційно внесло пиво в список антидепресантів.
А учені довели, що літр нефільтрованого свіжого пива в 10 раз корисніше, ніж літр молока.
Вітаємо в ефірі кулінарно-розважальна телепрограма «Броварські страви». І з вами, як завжди, готуємо Андрій Лев
та Станіслав Будь.
Сьогодні ми приготуємо страву, яку багато європейських країн вважають своєю національною, але внесемо до неї пікантних ноток Сходу.
Отож, ми готуємо сьогодні сосиски по-баварськи з соусом карі.
Для цього нам потрібно сосиски м'ясні, капуста квашена та пиво Аверс Бровар Живе.
Щоб нам приготувати соус карі, нам потрібно яблука, зелень, цибуля, кокосова стружка, кетчуп, борошно, масло вершкове, імбир мелений, приправа карі, чесник, родзинки, спеції та бульйон.
Партнером показу нашої програми є торгова марка «Юна Пак». Найкращі спеції та прянощі для вашої кухні.
Юна Пак завжди в смак.
Спочатку ми приготуємо соус карі. Розпочинаємо з того, що одразу розтоплюємо масло і туди потрібно додати мілко нарізану цибулю, імбир та чесник. Також ще додаємо мілко перемелений імбир. Звичайно, можна додавати і свіжий, тоді буде більш приємний аромат.
Кидаємо соус.
Приправа карі. Коли ви відчули такий приємний аромат запаху імбиря та курми, тоді вже час додавати бульйон. Бульйон і борошно.
Завжди пам'ятайте, коли даємо борошно, ми завжди його розмішуємо. Соус карі вважається однією з найпопулярніших приправ в світі. Родом вона з Індії і в себе включає від 4 до 30-40 компонентів. Основа карі складається з 4 компонентів. Це насамперед куркума, яка складає 2/3 приправи карі, фенхель, перець, коріандр, а також імбир, гвоздика, каєнський перець, червоний, чорний перець, паприка, близько 30-40 і інших приправ. І, до речі, не існує ні одного класичного рецепту карі. Наприклад, господині в Індії самі перед приготуванням їжі готують собі приправу карі. Взагалі вчені підрахували, що існує близько 2 мільйонів рецептів приготування приправи карі.
Карі відрізняється не гострим смаком, хоча є і гострі варіанти суміші, і дуже характерним ароматом. В Індії карі зазвичай виготовляється зі свіжих компонентів, але склад ніколи не буває фіксованим і визначається завжди на смак. За межами країни карі більш відома у вигляді порошку і використовується для забарвлення їжі, м'яса, риби, овочів та навіть безалкогольних напоїв.
Соус майже готовий, тому ми до нього додаємо решту інгредієнтів. Яблуко,
Дрібно нарізане, родзинки
кокосову стружку.
і спеції по смаку. І не забувайте перемішувати.
А я нагадую, що партнером нашої програми є торгова марка «Юна Пак». Найкращі спеції для вас та вашої кухні.
Соус карі на маленькому вогні тушкується, а м'ясні сосиски ми використовуємо торгової марки «М'ясний дар». Оцініть і ви відмінний смак та безперечну якість продукції. Відправляємо наші м'ясні сосиски у кастрюлю, заливаємо їх світлим живим пивом
Аверс Бровар.
Аверс Бровар. Для приготування усіх страв на пиві потрібно використовувати світле живе пиво. Найкраще обирати Аверс Бровар, тому що воно не містить жодних хімічних стабілізаторів. І тільки на такому пиві можна приготувати дійсно гарні страви.
Приправа карі, крім того, що вона дуже смачна, вона ще й володіє корисними лікувальними властивостями. Сама куркума в Індії вважається лікувальною рослиною. Вченими було доведено, що в Індії майже немає осіб похилого віку, які хворіють хворобою Альцгеймера. Карі покращує травлення, покращує обмін речовин, допомагає спалювати лишній жир та покращує секрецію шлункового соку. Сосиски майже відварилися, і ми до сосисок кидаємо квашену капусту. І залишаємо буквально на 5 хвилиночок.
Сосиски в пиві – це проста і ситна страва баварської кухні. Готується ледачими чоловіками, але так як ми не такі, соус карі.
Не ледачі, то ми приготували соус карі.
Доки сосиски та соус карі готуються, я пропоную переглянути вам рубрику «Все про пиво».
Щороку шанувальники ірландського пива Гіннес відзначають день народження цього легендарного бренду, піднімаючи кухоль темного ячмінного напою з кремовою піною на честь одного з найвідоміших ірландських пивоварів.
День Гіннеса – свято молоде і відзначається лише з 2009 року. Тоді вперше святкування пройшли по всьому світу – від Дубліна до Нью-Йорка, від Куала-Лумпур до Амстердама. Відтоді щороку наприкінці вересня о 17:59 по Грінвічу любителі ірландського пива в усьому світі піднімають келихи на честь Артура Гіннеса, засновника легендарної пивоварні, в якій, до речі, було започатковано книгу рекордів Гіннеса. Найбільш масові урочистості з нагоди свята улюбленого в усьому світі пива проходять, звичайно ж, на батьківщині Гіннеса в Ірландії. В одному тільки Дубліні влаштовуються вечірки більш ніж в 30 пабах, де виступають зірки поп і рок-музики з усього світу. Відмінною особливістю пива є палений аромат, який утворюється завдяки використанню смаженого ячменю. В пінті Гіннеса всього 198 калорій, менше ніж в апельсиновому соку або знежиреному молоці. Чудова традиція, що з'явилася всього 3 роки тому, стає все більш популярною, залучаючи до лав шанувальників ірландської культури все більше людей. Для приготування сосисок по-баварськи з соусом карі вам потрібно сосиски, пиво та квашена капуста. Для того, щоб приготувати соус карі, потрібно цибуля ріпчаста, часник, масло, борошно пшеничне, приправа карі, томатна паста, бульйон, яблука, кокосова стружка, ізюм, мелений імбир та спеції. Спочатку готуємо соус карі. В невеликій каструлі розтоплюємо вершкове масло, додаємо імбир, подрібнений часник і цибулю. Смажимо на середньому вогні до м'якості цибулі. Додаємо приправу карі та томатну пасту. Готуємо близько 1 хвилини. Насипаємо борошно і поступово вливаємо бульйон, ретельно перемішуючи. Доводимо до кипіння та додаємо всі інші інгредієнти – яблука, кокосову стружку, ізюм, сіль та перець. Викладаємо в посуд сосиски і заливаємо їх пивом. Доводимо до кипіння. Коли сосиски зварились, додаємо віджату квашену капусту. Накриваємо кришкою і залишаємо на декілька хвилин настоятися. Подавати страву потрібно гарячою. Смачного!
Ну от наша страва й готова до подачі на стіл.
І як завжди в нашій чоловічій компанії неможливо вживання такої чудової їжі без кількох ковточків свіжого, натурального, живого пива від Аверс Бровар.
Ми також дякуємо за сприяння у зйомці нашої програми торговій марці «Юнапак» найкращі спеції та прянощі для вашого дому.
Юнапак завжди в смак.
Хочемо подякувати клубу кафе «Аверс Бровар» і торговій марці «М'ясний дар».
М'ясний дар – смак у кожному шматочку.
А з вами була програма «Броварські страви». Зустрінемось рівно через тиждень. Бувайте!
Смачного!